Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі, да? Ну, я був ще студентом в Одесі, і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися інстаграм, пости всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь роботу, чи десь на строки підрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явились люди, блогери, в Інсті, які щось бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафе ходять, щось оплачують собі. Я до них подойшов і говорю, ой, батьки в тебе багаті, чи що, звідки роль, ти ж нічого не делаешь. звідки роль в тебе? мать? Він каже, ось в Інстаграм публикую, реклама, там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися, ти не представляєш, що було в общазі. Я пацанам кажу, ось ти Інстаграм, на ньому можна заробляти. Он каже, дебил, біл, на роботу взагалі. А я говорю, нет, мне цікаво. У меня даже телефона тогда не было нормального. Я на ноутбук скачивал эмулятор Андроїда и через него там что-то обробляв, фотки обрабатывал, писав. писал. Ну, це вопрос до того, если хочешь, найдешь, як делать. Я начал ставать блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами де вони обмінювалися досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. Я цим займався. поняв, як в гру якусь іграм. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала. А що ти це робиш безплатно? Ти думав, ну, що представляєш, які ти обром роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш щось там, результати ж підписників не збільшуються. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моєму сказали, то, ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент, просто вся якось живу, мене клопи, мене кожен день писали. А я просто виконував виконув якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірний вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні і все, ніде вообще не виправився, слава Богу. Бо бачиш, що всі залежить від цього, всі отут втикають. Все в онлайні. Взагалі, даже телек вже ніхто не дивиться. На телеки YouTube смотрят, поняття? На телеки вже телек не смотрят. Ну от так от.